Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у YouTube, в коментарях пишіть ваші запитання, а також обов'язково пишіть, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Отже, розпочнімо із найостанніших новин. Росія здійснила чергову масовану атаку проти українських цивільних та інфраструктури. Майже сімдесят ракет і двісті дронів. Пошкоджені об'єкти, як повідомляють в українській владі, по всій країні – в Одесі, Полтаві, Чернігові і Тернополі. Як пише видання The New York Times, Росія здійснила шалене бомбардування критично важливої української інфраструктури на тлі зростаючого занепокоєння, що рішення США не надавати розвідувальну допомогу може зробити Україну більш вразливою для атак. Міністерство закордонних справ України у мережі X написало, зокрема, таке. Перші кроки на шляху встановлення реального миру мають включати примушення Росії припинити саме такі атаки. Також вони кажуть, Україна готова йти шляхом миру, і саме Україна хотіла миру від початку війни, але завдання – змусити Росію припинити війну. Ми наразі очікуємо більше офіційних повідомлень, зокрема і від Сполучених Штатів. Тим часом американський президент Дональд Трамп у своїй мережі Truth Social цього ранку ем, натякнув на те, що він не проти запровадити санкції проти Росії. Він сказав, виходячи з того факту, що Росія прямо зараз здійснює великий тиск на Україну на полі бою, я рішуче розглядаю масштабні санкції проти банківського сектору, інші санкції та тарифи на Росію до тих пір, доки не буде досягнуто остаточного мирного врегулювання та припинення вогню. До Росії та України сідайте за стіл переговорів просто зараз, поки не пізно. Дякую. Ось таке послання від американського президента Дональда Трампа. І буквально у ці хвилини він має звернутися до країни. Ми не знаємо про тему його промови, але, безумовно, повідомимо про це у наших наступних програмах. Тим часом тему про те, як зараз розвиваються зусилля Сполучених Штатів зі встановлення миру в Україні і припинення російської війни проти України, про це поговоримо з моєю колегою Марією Ліновською, яка приєднується до ефіру просто зараз. Марія, привіт.
Вітаю, Юлю, вітаю наших глядачів.
Отже, Марія, дуже буремний тиждень. На якому етапі нині справа мирного врегулювання? Які найостанніші заяви ми почули від американського президента Дональда Трампа і від його команди? Адже знаємо, що вже наступного тижня у Саудівській Аравії можуть пройти перемовини між делегаціями України та Сполучених Штатів.
Юлю, це дуже важливе питання, але цікаво повернутися все-таки до е, теми санкцій, е, про які говорить Дональд Трамп раніше, про те, що Сполучені Штати будуть, як, е, як вони кажуть, заохочувати Росію до перемовин, якщо вона не захоче на них іти через посилення економічних санкцій. Про це говорив і готовність е, робити, е, робити цей крок, говорив міністр фінансів Скотт Бессент. Щойно буквально ми почули е, коментар від директора Національної економічної ради США Кевіна Гасета. І він, як на мене, прокоментував цю ситуацію найкраще. Він сказав, що президент Трамп непохитний у тому, що нам потрібно зібрати всіх за стіл перемовин, і ми можемо це зробити як за допомогою пряника, так і за допомогою батога. І цим саме цією метафорою пояснюється взагалі та ситуація, яка склалася і навколо України, і ці заяви Сполучених Штатів щодо можливих санкцій Росії. Для Росії. Сполучені Штати хочуть укладення швидкого миру. Дональд Трамп неодноразово про це говорив. Це є одним з його ключових пріоритетів, якнайшвидше закінчити цей, як він каже, конфлікт. Він постійно посилається на кількість жертв, які щодня від обох сторін розвідка Сполучених Штатів бачить. І, як каже Дональд Трамп, він може вплинути на те, щоб обидві сторони сіли за стіл перемовин і до чогось домовилися. І тут ми бачимо, що коли якась зі сторін не хоче домовлятися, замість е, пряника, замість того, щоб питати, на яких умовах ви хочете закінчити цей мир, Дональд Трамп починає діставати батога. І в контексті України це було припинення військової допомоги від Сполучених Штатів після візиту Володимира Зеленського. Бачимо, що таким чином Сполучені Штати заохочують назад Україну до перемовин на їхніх умовах. І бачимо, що, можливо, ми не знаємо, на яких умовах відбуваються перемовини з Росією. Американська адміністрація це не коментує, але бачимо, що в публічному просторі починають з'являтися заяви, що якщо Росія не захоче йти на перемовини, якщо Росія не захоче йти на поступки, то, можливо, будуть впроваджуватися економічні санкції проти самої Росії. Щодо цих перемовин, які відбуватимуться в Саудівській Аравії, знаємо, що українська та американська делегація будуть зустрічатися там. Вчора це підтвердив спеціальний представник президента США Стівен Віткофф. Він сказав, що, можливо, це буде в Ріяді, можливо, це буде в Джеді, але однозначно це буде у Саудівській Аравії. І предметом обговорення буде <clears throat> план мирної угоди та початковий етап припинення вогню. І тут дуже важливо те, що він зауважив, що на те, щоб була можливою ця зустріч, на те, щоб знову Україна повернулася до перемовин зі Сполученими Штатами, дуже повпливав, як він каже, лист Володимира Зеленського до президента Трампа, в якому він вибачився, в якому він подякував. Він каже, що президент Трамп був дуже заохочений <clears throat> цим листом і сказав, що це був справді хороший позитивний крок. На запитання про те, чи відновлять Сполучені Штати військову допомогу для України після цього листа, Віткофф сказав, що це вирішувати президентові, але він бачить позитивні кроки вже від України. А також він не виключив, що Володимир Зеленський може повернутися до Білого дому для обговорення подальшої, подальшого укладання мирної угоди. Він сказав, що є шлях назад. Президент Зеленський продемонстрував, що має намір іти по цьому шляху для добросовісного повернення.
Також про це вчора запитали на прес-конференції і Дональда Трампа. Він також не виключив можливості, що президент Зеленський повернеться у Білий дім. І ось як він це прокоментував.
When Zelensky inevitably comes back to what do you expect from him?
Коли Зеленський неминуче повернеться до Білого дому, чого ви очікуєте від нього і чи думаєте ви побачити його в краватці?
And you'll see him in a necktie.
Що ж, я думаю, що станеться так, що Україна хоче укласти угоду, тому що я не думаю, що у них є вибір.
Well, I think what's going to happen is Ukraine wants to make a deal because I don't think they have a choice.
Я також думаю, що Росія хоче укласти угоду, тому що за дещо інших обставин, які знаю тільки я, у них теж немає вибору.
I also think that Russia wants to make a deal because in a certain different way, a different way that only I know, only I know, they have no choice either.
І також президент Трамп пішов трохи далі. Він прокоментував заяву президента Франції Еммануеля Макрона про те, що Франція готова надати ядерну парасольку для захисту європейського континенту. Коли Трампа спитали, чи готовий він робити те саме для Європи, він сказав, що перемовини між Росією і Україною для укладання мирної угоди вже мають дуже хороший прогрес. І також він сказав, що після того, як це буде укладено, Дональд Трамп має намір досягти денуклеаризації усього світу. Він сказав, що в нього були про це перемовини і з Росією, і з Китаєм, і всі готові піти на цей крок. Давайте послухаємо.
I will say that uh, we've made a lot of progress with Ukraine and a lot of progress with Russia over the past few days.
Я вам скажу, що за останні пару днів ми досягли значного прогресу з Україною та з Росією, і було б чудово завершити це, щоб нам не довелося так говорити про ядерну тему.
It'd be great if we could end so we don't have to talk Great if everybody would get rid of their nuclear weapons.
Було б чудово, якби ми всі позбулися ядерної зброї.
We have uh, Russia and us have by far the most.
У Росії і у нас, безперечно, найбільше. Стільки ж отримає Китай протягом чотирьох-п'яти років.
China will have an equal amount within four or five years.
І було б чудово, якби ми всі змогли денуклеаризуватися, тому що потужність ядерної зброї божевільна.
And uh, it'd be great if we could all denuclearize, because the power of nuclear weapons is crazy.
Це божевілля. І коли я просунувся в цьому процесі з Росією, незважаючи на обман, Росія, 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 це був повний обман, повний обман, сфальсифікований деякими поганими людьми.
It's crazy. And I was very far along the process with Russia, despite the Russia, Russia, Russia hoax, which said it was a total hoax, total rigged hoax by some bad people.
Але незважаючи на це, я був дуже близький до програми денуклеаризації з Росією, і ми збираємося залучитися підтримкою Китаю.
But despite that, I was very close to having a program with Russia, denuclearization, and we're gonna get China.
Я говорив про це з президентом Сі, і він був би дуже радий погодитися з цим, але трапилися погані речі, вкрадені вибори.
I spoke to President Xi about it, and he would have been very happy to have gone along with it.
Сталася фальсифікація, і тому нам довелося повернутися до цього аж через чотири роки.
But uh, bad things happened, like the election was rigged, happened, and so we uh, had to come back four years later.
Але я б дуже хотів почати думати в протилежний бік до того, про який ви говорите. Денуклеаризуватися було б неймовірно.
But I would very much like.
Марія, сьогодні відбулися чергові обстріли Росією української інфраструктури, обстріли і атаки проти українських цивільних. І у Вашингтоні, зокрема, є занепокоєння щодо того серед дипломатичної спільноти, експертної, що якраз замороження американської допомоги зараз, воно робить Україну більш вразливою щодо таких російських атак. Від чого залежатиме розмороження військової допомоги Сполучених Штатів для України?
Ну, тут адміністрація президента Дональда Трампа досить чітка, і усі посадовці відправляють із цим питанням до самого Дональда Трампа, кажуть, що це буде його рішення. І знову ж таки повертаємося до тези про а, те, що Трамп використовує зараз метод кнута і пряника. Він заохочує обидві сторони до перемовин. Якщо вони не хочуть йти на тих умовах, які пропонує Америка, Трамп застосовує метод кнута. І в випадку з замороженням української військової допомоги це є а, саме таким методом. Однак бачимо, що відбувається відлига, що лист президента Зеленського до Дональда Трампа мав свій вплив на американського президента. І про те, що ця ем, зупинка американської допомоги є тимчасовою, говорили, знову ж таки, дуже багато американських посадовців, говорив спікер Палати представників Майк Джонсон, і вчора також сказав на це, про це на зустрічі із британським міністром ем, оборони, американський міністр Піт Гегсет. Він сказав, що це пауза в очікуванні справжньої віддані, відданості шляху до миру, і що президент дуже пильно стежить за тим, що говорять і роблять українці щодо прихильності цьому мирному процесу. І знову ж таки він сказав, що Трамп е, сам буде ухвалювати рішення, але поки що це лише е, пауза, і каже, що Сполучені Штати віддані, зокрема, тому, щоб досягти е, швидкого і тривалого миру в Україні. Давайте послухаємо його.
Oh, as the president has pointed out, it is a pause.
Як зазначив президент, це пауза.
Exactly what he said.
Саме те, що він сказав з самого початку, пауза в очікуванні справжньої відданості шляху до миру.
Pause pending a true commitment uh, to the path. Uh, the president will is eye
Президент дуже пильно стежить за тим, що саме говорять і роблять українці щодо прихильності цьому мирному процесу.
uh, the Ukrainians are saying and doing about committing to that peace process.
І нас дуже заохочують ті знаки, які ми бачимо.
Uh, very encouraged by the signs we're seeing,
Зрештою, він ухвалить рішення, але поки це пауза.
but it is a pause for now.
Марія, вчора у Пентагоні якраз із Пітом Гегсетом зустрічався міністр оборони Великої Британії. Яке бачення тривалого миру презентував британський посадовець у Вашингтоні?
Юлю, теж дуже цікавий тут є аспект того, на яких умовах пропонують Сполучені Штати мир і кажуть, на які поступки які сторони мають піти. Зокрема, Україні говорять, що потрібно буде поступитися певними територіями. З поступок для щодо поступок з боку Росії, все, що ми поки що чули, це від радника з нацбезпеки щодо того, що Росії доведеться піти на поступки в контексті гарантій безпеки для України. Але знаємо, що Сполучені Штати говорять, що гарантії безпеки для України вони надавати не хочуть офіційно і покладають цю відповідальність на європейських колег. Зокрема, бачимо, що Сполучене Королівство і, зокрема, прем'єр-міністр Кір Стармер вже заявив, що він готовий а, супроводжувати повністю увесь мирний процес під керівництвом Сполучених Штатів, і саме Великобританія зобов'язується дати Україні ось ці гарантії безпеки, про які а, він говорить. Учора міністр оборони Гілі відзначив, що Україна готова підписувати угоду зі Сполученими Штатами, водночас Сполучене Королівство докладе максимальних зусиль для того, щоб все-таки гарантувати, що мирна угода буде для України стійкою, довготривалою і справді призведе до миру. Давайте послухаємо його слова.
They are ready for a ceasefire. They want the
Вони готові до припинення вогню, вони хочуть гарантій безпеки, які мають послідувати, щоб забезпечити те, що вони знову не зіткнуться з російським вторгненням і російською агресією.
guarantees and the security must follow to ensure that they will not again face Russian invasion and Russian aggression.
Але вони, як і ми, готові працювати, щоб максимально використати цю унікальну можливість, яку ми зараз маємо, і це відповідальність на нас всіх.
But they, like we, are willing to work to make the most of this unique opportunity that we now have, and that's a responsibility on all of us.
І це дуже чітко продемонстрував наш прем'єр-міністр. Це зрозуміло від президента, це також зрозуміло і від президента Зеленського.
And that is very clear from our Prime Minister, it's clear from the President.
Марія, ще однією важливою темою для українців є повідомлення про можливе скасування тимчасового захищеного статусу, так званого Ті Пі Ес, тут у Сполучених Штатах для сотень тисяч українців, які прибули до США після початку повномасштабного вторгнення України. Речниця Білого дому Керолайн Левіт напередодні спростувала цю інформацію, сказала, що такого рішення ще не ухвалили, воно ще не ухвалене. А що каже про це сам президент Дональд Трамп?
Ну, вчора в овальному кабінеті його все-таки спитали про це. Він довго не міг зрозуміти, про що саме йдеться, але запевнив, що а, він ухвалить е, таке рішення, рішення щодо цього питання досить скоро. Він каже, що є різні думки щодо цього питання, але він наголосив, що е, адміністрація його президентства не хоче завдавати шкоди е, українцям, але сказав, що дуже скоро він це питання вже вирішить. Давайте послухаємо.
Yep.
Яка ваша думка щодо T P S для українців?
What about it?
Що саме?
Чи розглядаєте ви скасування статусу T P S для понад двохсот тисяч українців, які проживають тут у США?
Окей.
What are, what are you saying? I don't.
Що ви кажете?
Yeah, yeah.
Українці, які тут у США під статусом T P S.
On G P S?
Джі Пі Ес?
Статус тимчасового захисту T P S.
Oh, I thought you said G P S.
Я думав, ви сказали джі пі ес.
Є деякі новини про те, що їх скасують і депортують з країни. Ви це розглядаєте?
Well, we're not looking to hurt anybody. We're certainly
Ми не хочемо нікому завдавати шкоди, і ми точно не хочемо завдати їм шкоди.
and I'm looking at that. And some people that think that's appropriate, and some people don't, and I'll be making a decision.
І зараз я дивлюся на це. І деякі люди вважають, що це доречно, а деякі ні.
But we're not, we're not looking to hurt anybody, especially Ukrainians who've gone through a lot.
І я ухвалю рішення досить скоро, але ми не хочемо завдати їм шкоди, особливо українцям, які і так багато чого пережили.
Okay.
Ну, Юлю, тут також важливо зазначити, що Міністерство внутрішніх справ, яке курує цей процес, нещодавно продовжило дію цього тимчасового статусу захисту для українців. За інформацією, близько двохсот сорока тисяч українців зараз перебувають на цьому статусі. І каже міністерство, що в них також поки оновлень щодо скасувань цієї програми чи якихось змін немає. Ми будемо слідкувати за цією темою і обов'язково повідомляти наших глядачів.
Марія, дякую тобі надзвичайно. Марія Льоновська була з найостаннішими новинами від адміністрації Дональда Трампа щодо ходу миротворчих або мирних зусиль від американської влади, американського президента. Дякую тобі дуже, Марія.
Друзі, дякую вам дуже за активність. Є багато коментарів. Вітають із Дніпра, із Києва, із Італії. Кривий Ріг дивиться. І багато запитань є про мого колегу і мого співведучого Остапа. Я хочу, друзі, вас дуже попросити, із поваги до мого колеги, я прошу вас читати офіційні повідомлення саме від нього і чекати деталей саме від нього. А також Марія питає про те, чи збираються США повністю чи частково зняти санкції із Росії. Те, що ми чули від американського президента, він сказав, що він не збирається цього зараз робити. Він сказав, що побачить, як будуть відбуватися далі, далі перемовини і чи це буде логічним на якомусь етапі. Що ми почули сьогодні? Сьогодні американський президент сказав, що, виходячи з того факту, що Росія прямо зараз здійснює великий тиск на Україну на полі бою, я рішуче розглядаю масштабні банківські санкції, а також тарифи на Росію до тих пір, поки не буде досягнуто остаточного мирного врегулювання. Отже, від американської адміністрації ми зараз бачимо інші повідомлення або повідомлення в іншому напрямку. Друзі, ще одна важлива тема – це те, що відбувається зараз у Європі. Ви знаєте, напередодні відбулося екстрене засідання лідерів країн Європейського Союзу, щоби обговорити подальшу допомогу Україні, зміцнення власної безпеки. А вже наступного тижня, одинадцятого березня, у Парижі запланована зустріч військових лідерів країн, які готові допомогти Україні гарантуванні довготривалого миру. Зокрема, про це заявив український президент Володимир Зеленський. Більше про ці зусилля з боку європейських партнерів України поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру зараз. Богдане, привіт.
Вітання, сподіваюся, мене чуєте.
Так, я тебе чую, Богдане. Отже, що відомо нам про зустріч одинадцятого березня? Що на ній буде обговорюватися, яка мета?
Отже, вже було кілька зустрічей, і ми багато говорили про нещодавню другого березня у Лондоні, де збиралися переважно глави держав та урядів групи країн, яку британський прем'єр-міністр Кір Стармер назвав Coalition of the Willing, тобто коаліцією охочих, тобто не представників якоїсь цілої організації, а суто країн, які готові вдатися до конкретних кроків, коли йдеться про гарантії безпеки для України і, зокрема, про відрядження е, військових. Отже, загальна, е, так би мовити, якщо не казати домовленість, то загальна ідея е, відрядження військ, створення е, міжнародних сил підтримки миру після того, як буде досягнута мирна угода, очевидно, має підтримку.
І тепер, одинадцятого березня, у Парижі мають зібратися вже не глави держав, а суто військові представники. Я бачу повідомлення, що це мають бути міністри оборони і командувачі штабів Збройних сил тих країн, які будуть обговорювати вже суто практичні речі, так? Тобто, як може відбуватися це розташування, яку конкретно кількість військових чи, чи техніки можуть надати, надати країни, хто буде це підтримувати. Я собі приблизно це так уявляю, тому що, наприклад, вже зараз ми маємо повідомлення, що країни, такі як Польща і Румунія, а ми звертаємо на них, звичайно ж, велику увагу, тому що це безпосередні сусіди України, які мають кордон з Україною, держави-члени Є С і НАТО, вони вже кажуть, що, до речі, вони брали участь у дотеперішніх зустрічах у Лондоні і, і будуть також представлені у Парижі, очевидно. Вони кажуть, що вже готові говорити про те, що вони беруть на себе зобов'язання, коли йдеться, наприклад, про постачання такого ймовірного миротворчого контингенту чи сил підтримки миру тощо.
Богдане, вчора Європейський Союз, лідери Європейського Союзу зібралися на екстрене засідання щодо України і на тлі повідомлень про те, що Сполучені Штати заморожують обмін розвідданими, військову допомогу Україні. Чи є якісь відчутні результати цієї зустрічі?
Юлю, усі посадовці завжди кажуть, що їхні зустрічі дуже важливі, і майже завжди ми чуємо, що переговори страшенно успішні. Посадовці дуже люблять хвалитися своєю роботою і ніколи, майже ніколи не критикують її. Окрім, звичайно, таких очевидних проблематичних зустрічей, які нещодавно були у овальному кабінеті між українською стороною і американською, де важко було приховати проблеми. Тут ми говоримо про зібрання двадцяти семи країн Європейського Союзу, яке відбувалося довго, майже до опівночі учора. І ми маємо два таких головних напрямки рішень. І, до речі, одне з них, коли йдеться про Україну, все ж таки виявило проблеми, передбачувані проблеми з Угорщиною насамперед, яка не захотіла підписувати висновки, які ухвалили чи домовили між собою учасники саміту у Брюсселі. Але, знову ж таки, представники керівництва Євросоюзу е, сказали, що це не так уже й важливо, що е, Угорщина, Віктор Орбан вчергове вставляє палиці в колеса е, більшості, е, власне, вказуючи на те, що він е, один е, залишився Словаччина навіть пішла все ж таки на те, щоб підписати цей спільний документ щодо підтримки України. Друга частина – це рішення про те, щоб Європа мобілізувала багатомільярдні, тобто йдеться про сотні мільярдів євро на те, щоб відродити свою оборонну індустрію і переозброїти Європу. Ми про це багато говорили напередодні, знову ж таки, але тепер йдеться про те, що головний напрямок узгоджений.
Так.
Європейські лідери вирішили, що так треба залучати такі механізми, як там бюджетні видатки, збільшення кредитних інструментів, використання Європейського банку інвестицій. Тобто, фактично, Європейський Союз бере на себе щораз більше небувало досі роль. Якщо упродовж десятків років Європейський Союз – це була організація торгівлі, узгодження, там, полегшення пересування робочої сили, це був єдиний цілісний ринок, що найголовніше любили завжди підкреслювати європейці. Зараз Європа бере на себе конкретно як організація більше повноважень, коли йдеться про питання оборони і безпеки, і питання фінансування, способів фінансування вирішується зараз. двадцятого березня має бути ще одна зустріч з цією темою у Європейському Союзі, де будуть ухвалені конкретні юридичні механізми. Здається, зараз кажуть, що буде приблизно п'ять, які передбачають, наприклад, збільшення можливостей для урядів перевищувати виставлену досі межу дефіци-, бюджетного дефіциту, коли йдеться про видатки на оборону, і інші подібні механізми.
Богдан, Богдане, є конкретне запитання до тебе від нашого глядача Amazing Johnny. Він питає, чи планує Велика Британія найближчим часом передати Україні новий пакет військової допомоги? Чи щось відомо про це?
Приємно, що е, наш глядач, який називає себе Amazing Johnny, е, так вірно е, і регулярно дивиться наші програми. Е, ми не маємо зараз якихось конкретних оголошень щодо, щодо чергового, чергового пакету допомоги Великої Британії, але, е, напевне, варто нагадати, що британський уряд зобов'язався щороку витрачати мінімум три мільярди фунтів стерлінгів на допомогу Україні. Отже, Якщо покладатися на слово британців, а досі вони дотримувалися цього, то подальші пакети допомоги Україні будуть.
Угу. Богдане, до ще однієї теми хотіла перейти. Тут європейські посадовці, які прибувають до Вашингтона, це був і Кір Стармер і Еммануель Макрон, вони говорили про те, що їхні країни готові у разі потреби виступити цими гарантувальниками безпеки, власне, відрядити свої війська для того, щоб гарантувати тривалий мир. Є і інші думки, які зараз лунають із Європи, що, можливо, цю безпеку і цей тривалий мир можна гарантувати іншим шляхом. Зокрема, Джорджа Мелоні висловлює свою ідею. Що каже вона і як реагують на її ідею?
Юлю, очевидно, ти маєш на увазі пропозицію, яку висловила прем'єр-міністрка Італії пані Мелоні у зв'язку з самітом у Брюсселі, де вона сказала, що було би добре, якби на Україну поширити статтю п'яту про, про захист членів країн НАТО, не надаючи Україні членства. Це, очевидно, ідея, яка привабила увагу журналістів. Після того, як Сполучені Штати, зокрема, оголосили, що не підтримують ідею членства України у НАТО відкрито, постало питання, що, що робити далі з тим, що фактично організація пообіцяла Україні це членство не раз. Пропозиція пані Мелоні е, лунає цікаво, але виникають також інші питання. Якщо такі країни, як Сполучені Штати, е, чи там, наприклад, знову ж таки Угорщина, кажуть, що вони не хочуть е, погоджуватися на членство України насамперед, тому що е, не готові вступати у війну для захисту України, то постає питання, що пані Мелоні має на увазі, як вона переконає е, союзників. Це відкрите питання. Але інший аспект у тому, що пані Мелоні висловила цю пропозицію е, водночас, е, заперечуючи е, ідею відрядження військ в Україну у межах міжнародних сил підтримки миру, про що заявили британці, також французи та підтримали, очевидно, інші країни, з чого, власне, ми почали цю розмову. Пані Мелоні сказала, що надання Україні захисту подібного до захисту п'ятого, п'ятої статті, що гарантує захист членам НАТО Україні, простіше і довговічніше, аніж створення міжнародних миротворчих сил.
Угу.
Ось як вона це дуже довго і складно пояснювала. Послухайте, чи, чи переконливо для вас лунають її аргументи.
Ho già detto quello Penso di questa proposta. Sono molto molto
Я вже казала, що думаю про цю пропозицію. Я дуже-дуже спантеличена тією пропозицією. Я сказала з самого початку, я не вважаю її особливо дієвою, а також вважаю її дуже складною.
efficace, la considero anche molto complessa. Penso che la questione ovviamente centrale della pace in Ucraina, sulla quale penso che dobbiamo fare tutti gli sforzi possibili per favorire un processo di pace, chiaramente per eh, salutando favorevolmente eh, dall'iniziativa americana, insomma tutti coloro che vogliono arrivare a un processo di pace, ma una pace giusta ha bisogno di garanzie di sicurezza certe.
Я вважаю, що центральне питання миру в Україні, стосовно якого нам треба докласти всіх можливих зусиль для сприяння мирному процесу, вітаючи всіх, хто хоче прийти до мирного процесу, починаючи з американської ініціативи, це дати певні гарантії безпеки, необхідні для справедливого миру.
Le garanzie di sicurezza certe secondo me stanno sempre nell'alveo dell'Alleanza Atlantica.
Є різні способи зробити це, і тут ми подаємо наші пропозиції.
Lo dico molto serio per garantire tutto quello.
На мою думку, невизначені війська, європейські війська, французькі, британські чи інші – це дуже складне рішення і, мабуть, найменш дієве.
Poi ci sono diversi modi per farlo, qui stiamo portando avanti le nostre proposte, ma secondo me quella di inviare truppe non meglio identificate, truppe europee, insomma, cioè britanniche piuttosto che, è la soluzione più complessa e forse la meno efficace.
Я сказала це, я повторювала, і я також виключила гіпотетичну можливість відправки італійських військ, і я міркую, що нам треба думати про більш довгострокові рішення, ніж ті, які передбачають вирядження військ.
L'ho detto, l'ho ribadito, ho anche escluso la possibilità che in questo, diciamo, quadro possano essere inviati soldati italiani, e penso che dobbiamo ragionare anche su, su soluzioni più durature anche di quelle che potrebbero rappresentare oggi l'invio di truppe.
Іншою справою була б миротворча місія Організації Об'єднаних Націй. Але це зовсім інша справа, тому що це місії, які залучають, коли мирний процес відбувається.
Altro tema è le questioni delle missioni di peacekeeping delle Nazioni Unite, ma è tutt'altra materia, perché sono missioni che intervengono quando c'è un processo di pace iniziato e
І це не така пропозиція, про яку зараз говорять. Я повторюю, що я, як і раніше, дуже-дуже збентежена цією пропозицією.
Багато різних думок лунають, але, як каже, зокрема, американський очільник Дональд Трамп, він каже, до цього етапу ще треба дійти. Спочатку треба встановити цей мир, а потім вже вирішувати, як його підтримувати. Ну і він переконує, що це може статися завдяки зусиллям американської адміністрації. Богдане, дякую тобі надзвичайно. Продовжимо цю тему в програмі «Час Тайм». Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку. Друзі, я дякую вам надзвичайно за вашу увагу, за вашу довіру. Брифінг повернеться до ефіру вже в понеділок, а о двадцять другій сьогодні програма «Час Тайм». Там ми побачимося. На все добре, бережіть себе, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу.